Дня! З вами я, Віктор Квебекуа або Квебекський Вітьок. І я зараз вам розкажу, що відбувається в Канаді. Спочатку я вас хочу привітати з закінченням двадцять четвертого року і початком двадцять п'ятого року. З наступаючим вас Різдвом і, і Новим роком. Всі, хто бачить мене, всі, хто живий, бажаю жити далі. Є багато нових новин як з Канади, так і з поза Канадою. Перша новина – це перемога нашого українського боксера Усика. Він у Саудівській Аравії переміг Ф'юрі. Більшість українців дивилися цей бій. Це був чудовий бій. Усик справжній українець. Розповім тепер новини з Канади. Тут відбуваються протести по всій Канаді. Страйки, протести. Першим страйкувала канадська пошта. Вона страйкувала майже місяць, і зараз вона припинила свій страйк, і вийшли вони на роботу. І знову пошта канадська працює. Друга новина – це протести мігрантів в Канаді. В Канаді мігранти не тільки українці, є багато мігрантів з Латинської Америки, з Африки, з Азії. Всі вони рахуються як temporal residents, тимчасові жителі Канади, тимчасові працівники з правами тимчасовими. І от е, після у, у, у жорст, у, у, більш жорстких законів е, більшість з них підпадає під виселення з Канади. Те, що Канада дає е, постійне резидентство або пі ар, дозвіл на постійне проживання в Канаді, їх отримує дуже мала кількість населення. Якщо, щоб для порівняння, якщо є програма, в яку приймають участь мільйон людей, з них отримає кілька тисяч пі ар, тобто дозвіл на постійне проживання. І от по багатьох містах Канади вийшло багато людей на протести проти тої політики, яка зараз відбувається. Що починають не пускати в Канаду, відмовляти в в'їзді, а ще по новим законам будуть намагатися з наступного року ті, хто просрочив документи, депортувати з Канади. Як це буде відбуватися, я не знаю, навіть не можу собі уявити. І в Квебеці проживає приблизно до півмільйона тимчасових жителів. Вийшли на протести як в Квебеці, так і по інших крупних містах Канади. З вами був Квебекський Вітьок. Всім удачі в новому році. Щасливого нового року!